От саме головних арсеналів ГРАУ, їх 7 штук, і от 3 ми вже винесли. Це насправді дуже суттєво, це співставно з тою кампанією, яку проводила Росія. Пригадуєте, в нас між 14 та 22 роком року не проходило, щоб не горів якийсь великий арсенал. І от ми тоді наївні, от з яких причин тільки не шукали. От і недбалість, і там навіть корупція, що там спеціально палили, щоб покрити якісь розтрати, там бла-бла-бла. Чого тільки не вигадували. А тих небагатьох, власне, хто казав, та люди добрі, це російська диверсія, от на них дивилися як на міських божевільних і казали, що та ну що ви, такого не може бути. І от тільки, власне, велика війна показала, що не випадково ці склади горіли, що це нас готували до цієї війни. От росіяни готували нас до свого приходу, щоб коли вони прийдуть, нам не було чим відбиватись. І, до речі, воно спрацювало. Вони не врахували тільки одного, вони не заклались на те, що, виявляється, в світі в нас знайдуться союзники. Бо наші власні запаси артснарядів